Я вітаю вас, дорогі друзі. Слава Богу за сьогоднішній день, за те, що ми можемо разом збиратися. І свою, свою проповідь я хочу почати з однієї історії, яка трапилась ось декілька днів тому. Дівчину звати було Агам Бергер, це двадцятичотирирічна ізраїльська солдатка. Була захоплена бойовиками Хамасу ще тоді, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вона провела в полоні чотириста вісімдесят один день, і три дні тому, тобто тридцятого січня, її, ну, відбулося звільнення її з цього полону. І ви знаєте, коли вона вже прийшла на свою рідну землю, вона сказала, що у момент, коли її повідомили про звільнення, Агам відчула величезну надію і вдячність. Вона також зазначила, що для неї важливим був той факт, що обмін заручниками став реальністю. І її рідні, а також весь народ Ізраїлю, чули новину про її повернення. Ви знаєте, я зараз хочу говорити про набагато більш важливішу подію, яка сталася в історії людства. Це коли Ісус Христос звільняє з полону, з духовного полону, з духовного рабства гріха людей. І в свій час Він прийшов на цю землю і постраждав на хресті Голгофському для того, щоб стати нам нашим Спасителем. І це дійсно звістка. І сьогодні ми будемо говорити про те, що означає Євангеліє для нас особисто. Але ось це фотографії цієї дівчини на ім'я Агам Бергер після полону. І ця новина прозвучала особливо для батьків, можна тільки уявити, да, якою це було приємністю почути, що донька знову буде на руках у них. Це свіжі, свіжі фотографії. І колись в історії, в історії, ми знаємо, <clears throat> відбулась також, прозвучала добра новина, яка називається «Євангеліє для всього людства, спасіння кожному від духовного полону». Але це слово перекладається, Євангеліє, це слово перекладається як добра новина. Але що саме робить цю звістку настільки доброю? От таке запитання. Як вона змінює наше життя? І тому перше, на що звертаю увагу, це те, що Євангеліє – це звістка про спасіння. Євангеліє – це звістка про спасіння. У посланні до Римлян один шістнадцять апостол Павло говорить: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує».
Ми бачимо, що це звістка про спасіння і це сила Божа на спасіння. Євангеліє – це не просто історія про Ісуса Христа, який там був, жив раніше, ну, і, ну і жив, ну історичний факт такий, да? Ні, це те, що звучить сьогодні також для нас, що кожний має можливість отримати спасіння від гріхів і влади терориста диявола. Ця дівчина, Агам Бергер, вона була захоплена бойовиками Хамасу. Але сьогодні і раніше, і сьогодні є величезний бойовик, терорист, диявол, сатана, ворог душі людської. І Євангеліє, вона спасає. Це добра новина про спасіння. Ви знаєте, декілька днів тому назад оця передача оцієї Агам Бергер відбулася за посередництвом, за посередництва Червоного Хреста і других різних організацій, і, і влади Ізраїля. Батьки Агам подякували всім, хто допомагав у звільненні їхньої дочки, зокрема Червоному Хресту та іншим міжнародним організаціям, а також ізраїльським властям за зусилля, спрямовані на її повернення. Нам також для нашого духовного звільнення понадобився, ми потребували такого посередника між Богом Отцем і нами. І в свій час оце посередництво за нас, походатайствувати за нас, поговорити за нас, рішити проблему нашого гріха, цим посередником став Ісус Христос. Тільки це був такий єдиний шлях, як спасти можна було б людство, і Він взяв гріхи твої і мої і дає нам нове життя. І що ж це означає для нас? Євангеліє, що це означає для нас? По-перше, це означає, що ми прийняті, ми повернулись додому, додому в обійми Небесного Батька. Ви знаєте, при покаянні, при наверненні до Бога відбувається такий факт, як всиновлення. Бог нас всиновлює, як блудних синів і дочок. І ми, так би мовити, на руках у Небесного Батька, ми в Його сім'ї, ми в домі. Я тільки уявляю, да, оце фото, яке було, де батьки, дорослі батьки, вони тримають свою дорослу дівчинку, доньку, тримають на руках і гладять її, і тішаться тим, що вона повернулася, що вона жива. Хоча більше року її чекали, в межах півтора року її чекали і не знали, чим її взагалі життя закінчиться. І дійсно, мати Агам Лірон Бергер поділилася, що не може повірити в те, що її дочка знову вдома. І вона щаслива, що Агам нарешті повернулася в безпеку.
Тому ми прийняті, ми повернуті в дім Божий в духовному плані. Євангеліє це означає для нас, що ми не повинні більше боятися смерті, бо Господь нам дав вічне життя. Це велика милість Божа, що ми не повинні боятися смерті, бо Господь нам дав вічне життя. Це подарунок вічного життя. Після звільнення Агам, вона, Агам Бергер і її батьки висловили глибоке почуття полегшення та радості. Вони були надзвичайно щасливі, що їхня донька повернулася додому після майже шістнадцяти місяців перебування в полоні. Вони висловили своє відчуття полегшення і радості. Можна тільки уявити собі, якщо в земному плані ми маємо таке полегшення і радість, але що відбувається в духовному плані, коли Господь приймає і говорить, що ми не повинні боятися смерті, тому що Він обіцяє нам вічне життя. Також Євангеліє для нас означає, <clears throat> що ми не повинні жити в страху перед покаранням за гріх, бо Христос уже заплатив за нас. Не потрібно жити в страху, не потрібно боятися, тому що Ісус Христос заплатив ціну, кров свою. І сьогодні ми будемо згадувати те, що зробив Господь на хресті Голгофському. Слава Йому за це! І ми згадували за матір, але ось я перейнявся цією історією про цю дівчину полонену, яка була захвачена бойовиками Хамасу, і на днях її відпустили. І що батько її, да, говорив? Він батько полоненої дівчині, дівчини Шаї Бергер в інтерв'ю пресі зазначив, що їхня родина довго переживала тяжкі моменти, але тепер вони мали змогу обійняти свою доньку, що стало справжнім чудом для них. Ось батько ділиться своїми приємними переживаннями відносно зустрічі з дочкою. І ми не, не повинні більше жити в страху. <clears throat> Також Євангеліє для нас означає сьогодні, що нам відкритий шлях до Бога, і ми можемо жити в свободі та надії, в цьому звільненні, звільненні від духовного рабства гріха. Уявіть собі, оказавшись на свободі, якби оця Агам Бергер, якщо можна висвітлити знову на екран фото, тому що прибули люди, да, нові і на служіння. І ось уявіть собі, якби вона <laughs> жила, ось уже знаходячись на свободі, і якби вона й далі жила, просто якщо буде жити з відчуттям таким, наче вона і далі знаходиться в полоні, в, е, там, е, в тому місці, де її захопили. Уявіть собі. Але ж, звичайно, вона буде жити з відчуттям радості і свободи, тому що вона вже на, вона знаходиться в безпечному місці. Тому я сьогодні проголошую Слово Боже, яке говорить про те, що ми знаходимося в безпечному місці. Тому що Господь сказав, що я не покину тебе, я не залишу тебе. Будь тим, хто відчуває свободу і надію, якщо ти прийшов до Христа і визнав Його своїм Спасителем. Біблія нам говорить, що ми вільні, тому маємо жити в свободі, яку дав нам Ісус Христос. Не жити як раби, да? Не з відчуттям рабства якогось, а як діти, як вільні, так нам каже Господь. Ми говорили про те, що Євангеліє для нас означає сьогодні, що Ісус наш Спаситель. І як це проявляється? Що ми маємо свободу, ми маємо надію на Бога, ми прийняті Богом. Але другий такий момент, на який звертаю увагу, це те, що Євангеліє змінює серце і життя. І у другому до Коринтян в Біблії записано, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Там сказані такі слова. «Отож, хто в Христі, той нове творіння, старе минуло, тепер усе нове». Хто в Христі, той новий чоловік, відновлений. Ісус змінює не на поверхневому якомусь рівні, не просто, ну там ти станеш трошечки хорошим, а Ісус Христос змінює нас зсередини, змінює наше серце, Він працює з нашими цінностями, з нашими пріоритетами, Він викорчовує ідолів з нашого серця. Прийняти Євангелію – це не тільки отримати спасіння в день покаяння, це означає дозволити Йому змінювати нас зсередини. До речі, після звільнення оця Агам Бергер отримала всебічну медичну допомогу та психологічну допомогу, ну, для забезпечення її фізичного та емоційного відновлення, тому що вона була в полоні і ясне діло, що вона потребувала допомоги. Я, знаєте, вірю в те, що Євангеліє змінює нас, і що ми дозволяємо Господу діяти в нас, змінювати нас, то я вірю, що сила Євангелії здатна змінювати нас на кардинальному рівні. І я вірю в те, що Євангеліє змінює як зсередини, духовно нас, дає свободу, мир і спокій, так само і в емоційному, психологічному плані, і частково в якій-то мірі і в фізичному плані відбуваються зміни в людини, в людині, яка навертається до нього.
Ви знаєте, я більше скажу, що там, де Євангелія, я вірю, що депресії місця не буде. Якщо дозволяти Євангелії діяти в нас, вона буде витісняти депресію, вона буде витісняти униння і всякий сум. Євангеліє змінює серце і життя. Знаєте, як це чудово. Про цю Євангелію хочеться говорити все більше і більше, тому що це ключове слово. З цього, з цього слова Ісус почав свою першу промову, коли вийшов на служіння. І Він говорив, його перша проповідь: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Саме в ту Євангелію, про яку ми зараз проповідаємо. І це Євангеліє змінює серце і життя. Як це проявляється? От які признаки того, що Євангеліє змін... почало змінювати наше серце? Перше, в нас з'являється боротьба з гріхом. І якщо, не дай Бог, згрішив, то з'являється відчуття такої, знаєте, забрудненості від гріха, наче треба як помитися, потрібно очиститися. І ми біжимо до Бога, тому що ми не можемо жити в гріху і в такому стані купатися в цих гріхах і жити, і валятися, як свиня якась. Да? Це її стихія, вона радіє в цих калюжах своїх. Але ми знаємо, що інші тваринки є, які вони не можуть бути грязними. Вони себе миють, чистять, тому що природа така, і саме Бог через Євангелію має таку силу і вплив на нас, що починає змінювати нас. І ми боремось з гріхом, ми віддаляємось від гріха. І друге, як це практично також впливає на нас, ми починаємо жити Божими заповідями, а не за якимись світськими стандартами, ідеями чи бажаннями. І в Біблії сказано, що не любіть світу, ні того, що в світі, тому що в світі пожадливість гріха, гордість, пожадливість очей і тіла. І хто хоче бути другом світу, той буде ворогом Богу. Тому відбуваються навіть кардиналь, кардинальні зміни в характері. Людина в характері змінюється. Це поступово, це процес. Це неможливо не так, що одразу сталося, але це поступово ми піддаємося цьому ж, цій шліфов, шліфовці, шліфуванню нашого характера. І що відбудеться далі? А відбудеться те, що замість ненависті буде любов, замість егоїзму – жертовність, замість відчаю – надія. Ми стаємо іншими, і цього неможливо не помітити іншим. І ми самі будемо помічати це за собою, і будуть помічати інші. Також, знаєте, що відбудеться? Те, що наші вчинки, слова і думки, вони почнуть свідч... вони свідчити Про те, що, що ми з Христом, що ми з Богом. Підтверджувати будуть цей факт. І дійсно, Євангеліє від Матфея, п'ятий розділ, чотирнадцятого по шістнадцятий вірш, ми читаємо, що Ісус каже, що коли відбудуться оці у вас зміни в житті, да, коли ви будете зі мною, прийдете до джерела світла, то Він каже, ви світло світу. Неможливо сховати місто, що стоїть на вершині гори. Ніхто не ставить запалений світильник під перевернуту посудину, а, е, а на поставець, і він тоді світить усім у хаті. Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця свого Небесного. Ми будемо світлом для світу, отак Євангеліє змінює нас. Ми тільки що говорили про те, що Євангеліє – це спасіння в Ісусі Христі. Ми тільки що говорили про те, що Євангеліє змінює нас зсередини. І останнє, на що звертаю увагу, це те, що Євангеліє – це також велике доручення благовістити іншим людям. Тому що коли ти пережив цю Євангелію, коли пережив зустріч з Христом, ти не зможеш мовчати про такого Спасителя, про такого рятівника. До речі, ми вчора були на семінарі в Дюссельдорфі і проходили цю тему. Дуже важлива тема. І перед своїм Вознесінням Ісус дав велику заповідь людям. Він сказав, це Марка шістнадцять п'ятнадцять, читаємо Євангеліє від Марка шістнадцять п'ятнадцять. «Ідіть же по цілому світові та проповідуйте Євангелію всякому творінню, всім людям, всім народам. Ідіть і проповідуйте». Якщо Євангеліє справді є доброю новиною, то ми не, змо- не можемо тримати його лише, ну, так, для себе, знаєте, в собі, при собі, а не під склом, да, якимось, а користуватися, звіщати, розповідати людям про Христа. От, маючи цей подарунок, ділися з іншим. Це послання потрібно передавати іншим, і нашим рідним, друзям, ближнім і дальнім, свідчити про Ісуса Христа, про Його спасіння. І дійсно, як можна мовчати про такого великого рятівника? І зараз, якщо можна показати фотографії, тому що я знову вертаюсь до цієї історії, яку проводив, приводив на початку про Агам Бергер. Під час уже її транспортування на вертольоті Агам, Агам Бергер показала, там де з табличкою, показ, показала такий аркуш паперу з написом «Любимо вас, народ Ізраїля, народ Ізраїлю жив». І, і там інші ще були різні записи. Вона проголошувала, знаєте, оцю свободу, яку вона отримала. Вона про це не могла мовчати, сидячи в вертольоті з батьками, вона, вона показувала і іншим, щоб бачили про те, що вона має свободу. Вона не могла про це мовчати, тому що це велика радість. І ми з вами, знаєте, я впевнений, що прийде час. Да, відносно неї, якщо говорити, прийде час, ми і почуємо інтерв'ю, я думаю, і, і в особистих розмовах вона не буде мовчати про своє спасіння. Але ми з вами, отримавши велике спасіння від влади темряви, ми не будемо мовчати про нашого Спасителя. Давайте ми не будемо мовчати, не будемо тримати це, ми будемо розповідати, ми будемо молитися про спасіння ще більше і більше, щоб дізнались про нашого Спасителя. І як ми можемо благовістити? І ось на завершення, коротко кажучи, просто, да, своїм словом ділитися Божою любов'ю і прощенням, і говорити, що Бог є любов, але Він є і Бог суддя праведний, строгий, і кожна людина предстане перед Богом і буде давати звіт. І важливо бути готовим до зустрічі з Богом. Про це потрібно говорити, про Ісуса Христа, Спасителя. Також говорити своїм життям, вчинками своїми, свідчити про Христа. І через допомогу іншим, коли ми підтримуємо, благословляємо когось, допомагаємо, проявляємо милосердя, турботу про нужденних. Це також є благовістям, якщо ми це робимо в ім'я Ісуса Христа. Отже, Євангеліє для нас означає, що Ісус Христос є наш Спаситель. Євангеліє для нас означає, що відбуваються зміни в нашому серці і житті. Також Євангеліє – це велике доручення благовістити і розповідати людям про Бога. Нехай ця добра новина буде для нас такою силою, яка змінює наше життя. Хай це буде сьогодні підбадьоренням для кожного з нас. Я знаю, що кожен з нас проходить час від часу важкі періоди. І хай ця добра новина засвідчить сьогодні тобі, що ти зможеш, тобі й мені, що ми зможемо піднятися, в яких би ми труднощах не були. І ви знаєте, останнє, да, що скажу про цю історію, про яку сьогодні говорив, що у момент, коли Агам Бергер повідомили про звільнення, вона відчула величезну надію і вдячність. Уявіть собі, до якої надії і вдячності Господу Богу ми повинні приходити і віддавати Йому всю славу. І у, у момент, коли нам повідомили Євангеліє, яке є доброю новиною, да, хай ця звістка знайде відклик і в твоєму серці. Прийми спасіння, звернись до Спасителя твоєї душі, дозволь, дозволь, дозволь Євангелії, яка є силою Божою, змінювати тебе. Дай Духу Святому робити свою роботу в твоєму серці. А також не мовчи про того, хто віддав життя своє за тебе. Амінь. І єдине, що я хотів би, да, підкреслити, це те, що Під, і додати такого ефекту, оця дівчина, оця ізраїльська солдатка, військовослужбовиця, вона невинно потрапила в полон, її невинною, її нахабним шляхом забрали в полон, в рабство, та, і потім вона отримала звільнення. Але ми з вами, людство, відрізняємося, знаєте, чим? Тим, що ми, знаходячись в полоні, ми не, ми не скажемо за себе, що ми не винні. Ми винні. Річ в тому, що ми винні. Ми перед Богом винні по своїх гріхах і переступах. Ми завинили перед Богом, тому що гріх живе в нас. І він е, тримає в полоні, і диявол в тому числі. І уявіть собі милість Божу, що нас винних, і за нас винних прийшов Ісус Христос, який сказав: отаких, як є, приймаю і прощаю. І невинний віддав своє життя за винних. Слава йому за це.